Я доволі часто чую про пиво зі смаком пива, і я вас трохи здивую, але пиво зі смаком пива для всіх буває різним. Це можуть бути якісь і британські легкі елі, це можуть бути якісь хелеси, пілзнери і такого пива навалом. І для мене в пиво зі смаком пива входить дуже багато різних стилів, але так само в пиво зі смаком пива для мене входить класична традиційна ай пі ей. Тобто така без всяких вибагливих приколів, не якийсь там хейз, не якісь модні хмелі, а просто гарний рівний ай пі ей. І сьогодні я хочу спробувати саме такий сорт. Це у нас буде пиво міцністю п'ять цілих чотири десятих відсотка, ай бі ю шістдесят п'ять, тобто хміль тут буде виразний. І це пиво від пивоварні «Правда». Як бачите, етикетка лаконічна, це пиво з їх постійної лінійки. І давайте переходити до дегустації пива. І додам єдине але до цього пива, що я не знайшов тут в складі хмелів. Все ж таки було б цікаво почитати, але мені здається, що тут якийсь більш традиційний та класичний набір американського хмелю. Аромат у пива чіткий, яскравий та хмелевий. Тут відчуваються відтінки цедри, відтінки хвої, та й в цілому все, знаєте, такий от апельсиново-хвойний, зрозумілий, класний аромат. Реально, от коли ти хочеш людині пояснити, як має пахнути ай пі ей, дайте їй понюхати це пиво. Давайте пробувати. Смак у пива відповідний. Він хмелевий, яскравий, така гарна солодова підтримка тут відчувається, але все ж таки це пиво про хміль, воно яскраве, воно гірке, тут відтінки цедри, вже хвої трошки менше відчувається, при цьому така от тривала гіркота, вона переходить в післясмак. Пиво має таке доволі сухе тіло. Як я вже казав, це пиво зі смаком пива, тобто це така проста, зрозуміла ай пі ей. Як на мене, дуже гарне пиво, яке можна попивати, і це скоріше, е, для мене взірець такого, за яким я ходжу там на райончику, щоб випити і відпочити. Дуже гарне, дуже яскраве, дуже непогане. Воно не заслуговує якихось прям захмарних кльових оцінок, принаймні від мене. Як на мене, воно отримує тверду четвірку, але це дуже гарний та приємний представник стилю.